Всім доброго дня. Такий є станочок. Ну, це такий. Це станок повністю весь з металолома. Каркас цей варив, рамку, стіл і оця штука з якогось 118-го, по-моєму, там я не знаю. Ну, він на шківах. Він повністю комплектний в мене і є. Тож я його колись років 4 назад взяв на металоломі. Хотів уже 3 рази його одвезти, ну не одвіз, і добре, що й не одвіз. Попала мені така голова на металоломі. Станочок ось 2N125L. Отака голова. Вона була, фокусируйся, що таке. Вона була без мотора. Мотора я перероблював тут. Це 3 кіловатний мотор, тут 1,5 кіловатний рідний. Точив, брав флянчика з 1,5 кіловатного мотора, там кришку протачував, з'єднував їх і тут. Ну, з'єднав, то таке. Це така штучка, пізніше поймете, на що вона. Я не думав його знімати, але все-таки рішив зняти. Дивіться, ручки це я вже робив сам. Стойку цю теж виварював сам. Тут вона була коротка труба, я доварював. Саме сложне це було оце ці салазки виварити. Все вона такої длини йде. Те все було ерунда. Ось де вони. Отак. Перелазив я по інтернету. Скільки я перелазив? 4 дні лазив по інтернету. Є обзор таких станків. Є все показують. Коробки, коробка передач, коробка подач, тут автоподача є. Все є. А ніхто не показує за цю сторону. А ця сторона мені так і досталася. Її не так, отут ще шестерня такого була. Отак вона шестерня і штопорне колечко. І оцю стибздили. Давай я так мельком глядіть. Що тут? Тут лінійка стоїть і якось підйом пінолі. Як він стоїть, ніде я його не знайшов. Думав я, думав, думав, гадав, що його зробити і як його зробити. Хотів зробити так, як на мою мене з 12-м. Зробив ось таку штучку. Ось вона так надівається. Ставив одну пружину, не йде, ставив другу туди, сюди, одну сюди, другу. Піднімає, все ідеально, красота, піднімає, опускає. Але ж така герлига торчить. І тут ще вдобавок дві пружини. Ну, не подійшов мені цей метод.
І я давай думать, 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 що його зробити. Найшов в одне відео десь 125, тільки не L, а N125. Там вроді б то якийсь цепок іде, людина показала кусочок цепка і все. Як воно, що воно, тут його немає. Воно стояло отут, отут. Ну, тут видно, що лінійка йде, там куча шестерень, наверно, так як в токарному станку, не знаю. Коротше, думав, гадав, стягую я цю шестерню. Точу такого переходничка. Немає в мене чим робити шпоночного паза. Болтик. Витяг ту шпоночку. Закручується болтик. Тоді я сперва вирізав таку кришку. Просто кришку, заглушку зробив. Зробив ту ерунду. Ну, не підходить воно мені. Точу цього вала. Точу під подшипник ступичку. Вимічаю. Роблю отут більший отвір у цій кришці. Вставляю з підшипником цю штуку, вимічаю і уварюю підшипника туди. Уварюю підшипника, ставляю сальника, точу таку втулочку. Ось вона, її треба було б змазати. Ладно, щас. Посадив. Помазав її трошки. Цю там зробив пазик. Що тоді я роблю? Тоді в помощь іде автопром наш. Беру жигульовську зв'язочку, протачую її. Це вже дощ пішов. Для чого це? Станок тут буде стояти. Для чого це ці штучки? Воно вісить криша на нього. Воно металопрофіль, все порізано. Я дозберу, покажу. Станок буде стояти тут, на дворі. В майстерні є йому місце. Ну, якщо я його туди поставлю, пожертвую тим місцем, то там буде отакого біля нього сверлити. Такий станок треба для роботи, щоб воно робило так, як повинно бути. І починаю я отут гадати і думати. Коротше, воно виходить. Як воно виходить, я не пам'ятаю як. Ну, зараз я його. А, вона ж не піднята. Зараз я його соберу. Коротше, оце отак. Там шпоночка, тоді шайбочка.
Воно і шайбою прижимає, ну я ще й шпонку поставив. І обвод. Хоп. Як це воно? Отак. Отак. І сюди я поставив 4200 противовес, трошки слабуватий. Виточив воно, де з кругляка вирізав 5100, не знаю, ще не пробував, поставлю, як воно буде на возвраті, все побачимо. Тут ще сюди кумець мені заділав автоматику таку. Можна було б без цього включателя, треба було ще одного пускателя ставити, сюди його немає де поставити. Ну, раз немає його де поставити, значить ми його візьмемо тумблером, ми люди не горді, і буде реверс в задній ход. А ще він постояв, це ж ось поржавів. Отут є дюрочка, я її не бачив. Я відро то накрив на мотор. <laughs> Дощ пройшов, і тут десь до півлітра води всередині. Думаю, ні-ні-ні, то я давай кришу робити. Сохне, воно собираю. В общем, оце так. Зараз я соберу, далі побачите, як буде. Значить, дивіться, собрав. <clears throat> Ось так вона йде. Отак. Підйом через цю і ось сюди грузик. Ну, грузик поки місць так, я сюди поставлю трубу сюди. Отак закріплю її, щоб він ходив усередині. Ну, факт, смисл ось такий. Це тільки що пробував автоподачі, чи роблять, чи ні. Ну, він ще без масла, але нічого йому не буде. Дивіться. Хоп. Оп, треба придержувати. Я дуже сильно переживав, якби робило один оборот, це було б проще. А тут робить півтора оборота. І бачите, що виходить? Я думав, що буде скачок якийсь по сверлу чи ще. Дивіться. Раз. І вона наїжджає далі. Незручно однією рукою. О! І виходить, ось так вона находить. Ну нічого. І вона спокійно собі сходить. Немає скачка, удара, бачите? І ось сюди так находить. Тобто за це я не переживаю. Це вже включив ось. Не вона. Та фокусуйся. І це пробував на автоподачі, думаю, буде вона робити чи не буде. Робить. Я ж і сверло не маленьке взяв. Там не видно ось по цій.
Виключу, бо зараз ці зйомки, знаєте, сверлить. Без питань. Ці зйомки будуть. Оце, що я... Кришу тут вже немає смисла показувати. Оце, що я хотів. Такого ви не побачите точно у цьому. Скажіть, я скажу. В інтернеті оцього підйому. Ну, так придумав, так зробив. Тим паче воно працює, робить без ніяких питань. Тут ще ж ось зробив, він же ж і піднімається, вся голова ця піднімається по салазки. Отут. Сюди. 250 мм ходу в нього. Стіл опускається, піднімається. Треба тільки ручки поробити. Ага, тут 17-й. Там 14-й даже. <clears throat> Та що таке? Стіл опускається. Тільки в яку тут сторону це він піднятий. Все помазане, все легенько ходить. Надо, я ж кажу, тільки ручки поробити. Ну, да. І цей ходить. Піднімається, опускається. Видно, я думаю. В общем, отакий механізм підйому. Не хитрий, ну я дуже переживав за ці. А тут я її прихватив, щоб вона ще за зуб держе, не йде на розрив. І отак вона. А, думаю, що такий. Отак вона сюди опускається. Ось. Оп, треба держати. Ну, воно ще, я ж кажу, він сухий. Я зараз залью в нього якусь промивочну ету, щоб воно попромивало його трохи, тоді залью і залью масло обично. Насос качає. Отут була трубка заклепана, я зробив другу трубку, понаколював отвори, щоб у підшипники капало. В общем, оце такий він вийшов. Передачі все робить. Так. Темно вже. Зашив я його так. Він весь закритий, мені доступ скрізь не мішає. Ось так. Задню зверху я не дошивав, щоб вона була трошки у мотор воздух заходив. Тут отак воно виглядає. Ще коньок остався наверх. Ну, а так, собственно, така вона получилась.
Не знаю, на відео це таке. Днем я його зашивав, то красиве. Такий чердачок. Тут все закрите. Ну, боковий дощ, звісно, буде сюди забивати. Я зроблю таку штучку, щоб просто висіла тут вода і все. А зверху мотор я вже не переживаю, ні в коробку вода не попаде, не в мотор. Так що отут він буде і жити. Все. От тепер вже точно. Всім добра і миру.